Кашу можна кашу?
Можна! Якщо ваші діти не люблять кашу, то приготуйте традиційну українську автентичну кашу з ніжною назвою «Зозуля». І вона точно подобається вашій родині.
Вона є частиною культурної нематеріальної спадщини України.
Тримай!
Рецепту понад 300 років і родом він з села Дашківці, що на Вінниччині. Чи пробували, чи готували? Чекаю на ваші коментарі.
До каструлі вливаємо майже літр молока, тут 900 мл. Пшоно я дуже добре промила і замочила десь на годинку.
Про неймовірну користь пшона розкажу у відео, закріпленому у першому коментарі.
Кашу до молока та варимо хвилин 20.
Знадобиться його 300 грамів.
Не відволікайтеся, бо втече, як у мене. 75 грамів маку треба залити окропом на годинку. І тепер додаємо його до каші. Перемішуємо обережно.
Окремо поєднуємо 4 яйця та 90 грамів цукру, можна менше за смаком.
Масу обережно вводимо до каші та перемішуємо. Сюди ж добрячу жменю родзинок. Хай провариться разом хвилин 10. Якщо занадто густа, додайте трошки води або молока. Я додам ще дрібку солі і добрящу ложку домашнього вершкового масла.
Дуже смачно готуйте, як моя мама.